У Лозівському районі зафіксовано дев'ятсот пожеж за минулий двадцять четвертий рік, на яких загинуло десять людей, шестеро отримали травми. На території Лозівської міської тергромади сталося чотириста п'ятдесят одна пожежа, що на двісті сімдесят два випадки більше, ніж в двадцять третьому році. Велика кількість займань минулоріч сталася саме у спекотну пору року в природних екосистемах. І здебільшого саме людський фактор став причиною таких займань, зазначають фахівці Лозівського районного управління Де Ес Ен Ес. Для запобігання пожежам у побуті та на відкритих територіях рятувальники Лозівщини постійно проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу як з населенням, так і з працівниками різних підприємств. Фахівці Де Ес Ен Ес детально роз'яснювали порядок дій у разі виникнення пожежі та наголошували на тому, що за порушення правил пожежної безпеки та самовільне спалення сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальності. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Лозівському районі виникло дві пожежі, з них одна в межах Лозівської територіальної громади.
Ці випадки пов'язані із загоранням у приватних домоволодіннях. Основними причинами виникнення пожеж стала необережність користування відкритим вогнем. Нещодавним прикладом події може послугувати пожежа, що сталася другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в одному з приватних домоволодінь. Повідомлення про пожежу надійшло до двадцять четвертої Де Пе Ер Че о шостій ранку. Прибувши на місце виклику, було встановлено, що вогонь охопив неексплуатуємий житловий будинок. Загальна площа пожежі становила близько сімдесяти метрів квадратних. Завдяки оперативним діям рятувальників вогонь не перекинувся на всю частину будинку, постраждалих немає.
Тож рятувальники звертаються до громадян із закликом не ризикувати своїм життям і безпекою близьких, а також дбати про безпеку своїх осель. Кожен має пам'ятати, що відповідальність за дотримання правил пожежної безпеки може запобігти нещасним випадкам.